Вітаю, друзі! 23 лютого, п'ятниця, і хороші новини. Дійсно дуже хороші, тому що за повідомленням командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука, Збройні сили України спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони провели дуже успішну операцію і збили літак дальнього далекого радіолокаційного виявлення А-50. Це вже другий літак. Ви пам'ятаєте, що десь місяць-півтора тому був збитий ДРЛВ А-50 і суттєво пошкоджений, практично знищений Іл-22. Зараз другий А-50, і це надзвичайно важливий успіх, тому що можна сказати, що ці літаки, вони застосовуються для того, щоб вести розвідку. Вони фактично керують повітряним боєм, вони керують всім в небі для російської авіації, яка вилітає, зокрема, завдавати ударів керованими авіабомбами, яка знаходиться в небі. Вони коригують так само і ракетні удари, і беруть участь в підготовці, точніше, ці вже брали участь в підготовці нанесення ударів по території України. Тому це дуже важливий успіх, оскільки, крім того, що українські повітряні сили за цей тиждень мають 7 знищених літаків Су-34, Су-35, так ще й літак, який їх наводив і допомагав їм фактично вести ось ці бої, завдавати удари керованими авіабомбами тощо. Тобто це дуже важливий результат, враховуючи, що всього таких літаків 9, тепер уже 7. А у Росії їх не так багато, 3 з них ще модернізовані, а решта вже більш застарілі, в них більше літаків Іл-22. І зверніть увагу, що попри все, Росія не перестає ризикувати, тобто російські пілоти не переставали виконувати операції з надзвичайно великим ризиком. Це ж якими треба було бути самовпевненими, щоб бачити, що минулого разу дістали російські літаки, і зараз вони наближаються фактично з Азовського моря, намагаються наблизитись туди в бік Маріуполя, і не тільки, звідки з окупованих територій ведуть стеження за територією України. Тобто, наскільки вони це самовпевнено проводили. Але за цю самовпевненість доводиться платити. Дуже добре, що такі операції проводяться, тому що перед нами зараз стоїть одна із пріоритетних задач – це позбавити ворога або мінімізувати щонайменше можливості російської авіації по нанесенню ударів керованими авіабомбами. Тому що якщо ми будуємо укріплення, і ми говоримо про те, що зараз будуються рубежі оборони, лінії оборони, це все дуже важливо. Але уявіть собі, що з такими лініями оборони можуть робити керовані авіабомби.
І це великі загрози, тому що, щоб не нівелювати ось ці всі позитивні зараз наслідки і сценарії з точки зору того, що в нас на землі будуються ці рубежі оборони для наших військ, важливо мінімізувати загрози з повітря, важливо знищувати російські літаки, важливо знищувати їхні очі в небі, якими є літаки ДРЛВ. Це все дуже важливо робити, тому що проблема кабів стоїть дуже гостро. Росія збільшила інтенсивність ударів і кількість застосування, особливо в тих напрямках, де вони ведуть активні наступальні дії. Відтак, надзвичайно важливо не давати змогу ворогові цього робити. Тому питання по кабам раз. По-друге, які є виклики? Виклики так само це іранські балістичні ракети, які отримала Росія, про що написав Reuters. Ці балістичні ракети можуть бути спрямовані вже, у ворога є певні задум, їх спрямовувати на певні об'єкти, зокрема на аеродроми, де можуть стояти F-16 і по інших фактично об'єктах. Тому дуже важливо позбавляти ворога можливостей будь-яких засобів розвідки, спостереження за нашим повітрям. Наступне, нам потрібно готуватися до прийому F-16. Це надзвичайно пріоритетна зараз задача, вочевидь, для повітряних сил. Хоча, можливо, F-16 уже діяли по А-50. Хто його знає, можливо, саме вони завдали цей удар. Хоча я схиляюсь до ідеї того, що це був Петріот. Але все можливо, все може бути. І результати є. Тому дуже важливо фактично зберегти можливості для розгортання F-16 в повній мірі, аби вони виконували задачі і як засіб протиповітряної оборони, і для нанесення ударів по наземних об'єктах ворога. Саме тому зараз дуже важливо мінімізувати ось це вороже угрупування ворога, тому що ми просто зобов'язані не дати їм мати перевагу на лінії бойового зіткнення, інакше їхня перевага в повітрі в районі лінії бойового зіткнення буде для нас проблемою. Тому я щиро вітаю всіх причетних, вітаю повітряні сили Збройних сил, вітаю Головне управління розвідки Міністерства оборони з цим важливим результатом. Бажаю таких досягнень іще більше в майбутньому. Більше збитих літаків і більше безпеки для нас, і для тилових міст, і найголовніше, і найважливіше для наших військових вздовж лінії бойового зіткнення. Слава Україні!